День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван Крафт від українського виробника торговельної марки Mamomebel. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри п'ятдесят сантиметрів. По кутовій частині диван займає один метр п'ятдесят п'ять сантиметрів. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу Д С П, колір дуб сонома. В бильцях є невеличкі та місткі ніші для зберігання дрібничок. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. На подушках та посадочному місці гарна декоративна строчка з втяжками. Задню стінку дивану продовжує прямокутна подушка, так як кутова частина дивану не розкладається. В іншій бильці дивану є невеличка ніша для зберігання білизни та три шухлядки. В цій модельці дивану два короби для зберігання білизни. Один короб в кутовій частині дивану, інший під прямою частиною. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, з поміччю хлястику трішки підіймаємо посадочне місце та легко видвигаємо його уперед. В дивані є великий та місткий другий короб для зберігання білизни. Та штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цей, місце в цій модельці дивану один метр п'ятдесят сантиметрів на два метри. Наповнення: ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Звертаю вашу увагу, що цей кутовий диван замовляється з кутом, який вам потрібен. Самостійно його переставити неможливо. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!